І наші курси, і той інститут гіпнопологів, який є в Британії, вони якраз направлені на те, щоб навчити жінок п'яти основним пунктам, про які ми будемо далі говорити, технікам, які допоможуть більше собою керувати, які допоможуть керувати е, своїм настроєм під час пологів, своїм емоційним станом, які допоможуть, не зважаючи на те, що відбувається навколо, щоб жінка лишалася спокійною, врівноваженою, зосередженою на тому процесі, і щоб вона мала в руках техніки, якими можна скористатися для того, аби полегшити собі взагалі цей день і зробити його таким, про який ми потім згадуємо і розповідаємо дітям. І це є тих п'ять складових, з якими ми працюємо на протязі семи тижнів і які ви самі практикуєте потім вдома. Візуалізація, релаксації, афірмації, гіпноз – це є комплекс, який ви не просто засвоюєте, а який ви відтреновуєте. Відтреновуєте на протязі півтора місяці з домашніми завданнями, з обговореннями на слідуючий раз. І коли ви під наглядом моїм кожного разу відслідковуєте, що змінюється, що додати. Те, чого жінка навчається під час гіпнотерапії, вона може використовувати вже тоді, коли дитині п'ять років, десять років і двадцять років. Уявіть собі, що ви маєте навичку, яка дозволяє вам лишатися спокійною в стресових ситуаціях, яка дозволяє вам покерувати собою лише за допомогою того, як ви дихаєте. Не зважаючи на те, вагітні ви, годуєте груддю, чи ви даєте дитину заміж або жените. Та? Це є навички, які використовуються в будь-якій ситуації.